Вночі окупанти завдали удару по двох районах області – Нікопольському та Синельниківському. По Нікополю випустили сто двадцять реактивних снарядів. Попередньо один постраждалий – сорокашестирічний чоловік. Він у лікарні. Внаслідок нічних обстрілів окупантів зазнали пошкоджень багатоквартирний будинок, адміністративні та технічні будівлі чотирьох підприємств, а також пошкоджено газопровід та трансформатор. Близько четвертої години ранку рашисти обстріляли село Великомихайлівка Синельниківського району. Там ракети пошкодили кілька автівок та будинків. Постраждалих немає.
У Нікополі ворог умисно нищив підприємства. Внаслідок є руйнування у трьох компаніях. На одному з них виникла пожежа, згорів трансформатор, рятувальники вже вогонь загасили. На виробництвах побиті адмінбудівлі, цехи, майстерні, гараж та автомобілі. Уламками у місті зачепило два житлових будинки. Через обстріл постраждав працівник, працівник одного з підприємств. Зараз сорокашестирічний чоловік знаходиться у лікарні з переломом. Його стан середній.